Добрий день, хлопчики і дівчатка. Що таке одяг? Одяг – це ті речі, які ми з вами одягаємо. Це спіднички, платтячка, колготи, світера, пальто, куртки і безліч-безліч різних речей. Сьогодні я пропоную вам прикрасити платтячко. Я заздалегідь намалювала контур платтячка на аркуші паперу. Не дивуйтеся, що на контурі намальовані лінії дуже товсті, зелена і жовта. Це для того, щоб вашій дитині було зручно малювати. Сьогодні ми будемо користуватися зеленою фарбою і жовтою, бо ми вже з ними знайомі. Я налила їх у тарілочку. Малювати ми будемо пальчиком. Набираємо на пальчик фарбу, жовту, наприклад, і на жовтій лінії ставимо крапочки. Ось так. І точнісінько так внизу. Далі набираємо зелену фарбу і ставимо на зелену лінію. Ось таке гарне платтячко з таким чудовим узором вийшло у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!